Мова – це стрижень української ідентичності, інструмент потужного національного єднання. В сучасній реальності мова – наша зброя, якою треба вміти вправно керувати. Задля того, аби допомогти чернігівцям у керуванні, з двадцятого серпня в Чернігові відкриється розмовний клуб українською «Єдині».
Це не уроки української мови, це не лекції, це не школа, це розмовний клуб української. Мова – це зброя сьогодні, і з двадцять четвертого лютого ми чітко розуміємо, що це той, ну, те наше, що не можна побороти, і це те, що окупанти мовою, якою не можуть говорити. Та погані люди, вони не вміють виговорювати все.
Ініціатива «Єдині» зародилась у Києві. Утім, сьогодні вона поступово розростається по всій країні. А вже двадцятого серпня перша зустріч відбудеться в Чернігові.
Якщо говорити про цю ініціативу, то вона сформувалася в місті Київ. Це громадська організація. А, зрозуміли, що ми єдине, і оця єдність, вона має бути всьому. А, вони започаткували платформу «Єдині», власне, в місті Києві, і далі ціла мережа, яка розходиться всією Україною. Чернігів з двадцятого серпня доповнить ту мапу адміністрації, громадських організацій, різних ініціатив, які також в себе відкриють перший український розмовний клуб.
Загальновідомо, що найкраща інформація засвоюється під час невимушеного спілкування в колі однодумців. Таку модель навчання беруть за основу організатори клубу. Навчання в ньому буде змішане як онлайн, так і офлайн.
Це не лише зустрічі в аудиторіях, в бібліотеках, туристично-інформаційному центрі, це екскурсії, це майстер-класи, це перегляд фільмів, це дискусії, але одна умова – все українською мовою. Відтак людина, яка буде чути нові словосполучення, їй простіше буде адаптуватися, ну і знову ж таки практикувати.
Зараз триває реєстрація для участі в Чернігівському клубі. Знайти посилання на Google-анкету можна на сторінці туристично-інформаційного центру в Facebook.